Щороку в світі виявляють понад 8 мільйонів осіб, хворих на туберкульоз. 3 мільйони помирають. Загальна кількість хворих на планеті від 50 до 60 мільйонів чоловік. ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, схвалила глобальну стратегію покласти край туберкульозу в 2016-2035 роках. В Івано-Франківському обласному фтизіопульмонологічному центрі відбулася прес-конференція, приурочена Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом.
Проблема захворювання на туберкульоз, вона була, є і, мабуть, що і буде. Це є соціальне захворювання, яке, зважаючи на ті катаклізми, які відбуваються в суспільстві, у світі, має таку циклічність, що то затихає, то знов захворюваність зростає. Тому десь і нас налаштовує ситуація, яка зараз в Україні, а саме війна, яка відбувається на східних теренах України. Хоча ми маємо зараз і по Україні в загальному, і по області зниження рівня захворюваності туберкульозу. Так, порівняно, допустимо, з минулим за 2016 рік ми маємо 52 на 100 тисяч населення. Це значно менше, ніж по Україні. По Україні це 54,7. Але ми на цьому, як кажуть, не тішимось, не заспокоїмося, тому що, зважаючи на ті моменти, які зараз відбуваються в державі, ну, чекаємо гіршого, тому що зараз так якби як затишшя. От. Нас дуже втішить те, що ми в області маємо зниження захворюваності дітей і підлітків, хоча дуже була серйозна ситуація, тому що, ви знаєте, не було у нас туберкуліну практично десь півроку. От, і ми також це будемо, мабуть, пожинати ті плоди недіагностованого захворювання туберкульозу серед дітей. Але в загальному зараз на даний час ситуація по області і в Україні контрольована, тримається під контролем.
Основною проблемою на сьогоднішній день, як в Україні, так і в цілому світі, і наша область це не виключення, є значна проблема з резистентними формами туберкульозу. За роки існування і лікування протитуберкульозними препаратами навчилася також з ними боротися, і більшість препаратів протитуберкульозних на мікобактерію туберкульозу, на жаль, на сьогоднішній день вже не діють. В нашій області відмічається незначне збільшення захворюваності на резистентні форми туберкульозу. Ця форма є небезпечна в тому плані, що лікується вона значно довше, ніж звичайна форма туберкульозної інфекції, яка чутлива до препаратів. Лікування триває іноді і до 2 років, і до 36 місяців, коли є форма з розширеною резистентністю.
На сьогоднішній день наша область повністю забезпечена протитуберкульозними препаратами для лікування таких небезпечних форм туберкульозу. Однак ці препарати є дуже токсичні, дуже важко хворими переносяться. І тому основний меседж заключається в тому, щоб пацієнти з будь-якими підозрами на захворюваність на туберкульоз якнайшвидше зверталися до лікарів, в жодному випадку не переривали лікування, в жодному випадку не займалися самолікуванням, тому що значно легше нам лікувати початкові форми туберкульозу, вони повністю виліковуються, є повний арсенал препаратів, чим форма, яка є резистентною, вже запущеною, і дуже важко такі пацієнти піддаються лікуванню.
Область стабільно займала 11 місце по рівню захворюваності на туберкульоз серед дітей і підлітків, це йде тепер в сумі. Але серед підлітків ми мали найнижчу захворюваність по цілій Україні в разів 3-4. Цього року ми займаємо п'яте місце, ми піднялися в рейтингу. Нас випередила Чернівецька, Тернопільська і Хмельницька області. Хоча там були низькі обсяги охоплення дітей профілактичними оглядами. Хочу наголосити, що досягнути зниження рівня захворюваності вдалося за допомогою проведення організованих профілактичних оглядів дітей на туберкульоз, а саме проведення масової туберкулінодіагностики. Хоча проблеми були і залишаються в цьому році ще більше, ніж минулого року, пов'язані з недостатнім фінансуванням цього профілактичного огляду. Якщо минулого року ми виявили 80% дітей під час саме туберкулінодіагностики, чим і запобігли появу у дітей поширених занедбаних форм туберкульозу. Не хочу спиратися на інформацію за 16 рік, а щоб було більш наглядно, проблема, яка у нашій країні була впродовж останнього 16-го року і половини 15-го року з забезпеченням вакциною БЦЖ, вже починає нам давати про себе знати. За неповних 3 місяці 17-го року у нас на стаціонарному лікуванні перебуває троє дітей віком від 0 до 2,5 років, які не були своєчасно щеплені в пологовому будинку і мають локальні форми туберкульозу, які супроводжуються бациловиділенням. Тому найкращим, найефективнішим методом профілактики вважається і залишається активна імунізація дитини зразу після народження. Тому дуже би хотілося, щоб держава, наше міністерство, уряд повернулися обличчям до цієї проблеми, тому що все здоров'я фтизіатричне, тобто населення України, починається від першого дня життя дитини.
Сьогодні на обліку Червоного Хреста знаходиться 86 хворих, які успішно лікуються. В чому заключається лікування, може, потім скажу. Хворі виписуються Стаціонарне відділенню, а потім за рахунок наших патронажних медичних сестричок, а також з мережі медичної, ми, як говорять, наймаємо людей, і вони і хворий присутності нашої медичної сестрички приймає ліки. А для того, щоб залучити хворих до лікування, бо хворі – це практично соціально незахищені верстви населення. А за те, що вони лікуються, ми два рази в місяць надаємо їм продуктові набори. Багато не мало, рахуйте, що за тільки 2 роки 86 хворих вилікувалися від туберкульозу. І друге питання – це профілактика здорового способу життя. Ми маємо гарну агітбригаду, яка складається зі студентів нашого Івано-Франківського національного медичного університету. Це студенти 3, 5 і 6 курс, які проводять дійсно агітаційно-пропагандистську роботу серед учнівської молоді. От тільки цього року практично всі школи нашої міста Івано-Франківська були охоплені лекціями і бесідами з учнівської молоді.
Авторитет церкви, особливо в Західній Україні, є достатній. І бачу тут завданням церкви, тобто підставити плече медицині. Тобто те, що вона хоче промовити, наприклад, до людини, можливо, не може бути почуте в тих малих колах. Тому церква є відкрита, щоб, можливо, через листівки, через підготовлені брошури, чи написано, тому що священники не є компетентні, напевно, добре пояснити, що таке є хвороба туберкульозу, але підготувати коротенькі пояснення, де ми могли би, як, наприклад, ми мали День хоспісної паліативної опіки, де преосвященний владика Володимир Вітишин, архієпископ митрополит Франківський, підготував звернення на основі розробленого паліативною, тобто фахівцями з паліативної допомоги. Я думаю, можна робити так само такі звернення по кожній проблемі, яка є соціальна проблема, де коротенько кожен священик після проповіді в неділю, де є найбільше людей, може звернутися словом, і людина може почути. Плюс до того можна, наприклад, завжди в храмах розставляти, наприклад, листівки чи, наприклад, буклети, що означає туберкульоз. Друга річ, те, що ми наголошуємо, найперше до священства, тому що вони мають подати цей приклад, приклад здорового способу життя і найперше приклад відповідального ставлення до свого здоров'я. Тому що ми розуміємо, що дуже часто чому є опущення, через те, що людина не проходить фаховий медичний огляд, і через те виникають багато труднощів. Тому ми спонукаємо найперше, щоб священик кожен, принаймні раз в році, приходив цей медогляд і так само спонукав своїх вірних, тому що стан здоров'я і життя найперше несе відповідальність людина, не лікар. Лікар тільки допомагає, наприклад, правда, покращити, поліпшити, лікувати. Але найперше відповідальність за життя і здоров'я несе людина. На жаль, ще в нашому суспільстві це не є добре усвідомлено, бо переважно всі проблеми, які стаються з людиною, хто винен? Лікар або медичний працівник, але ніколи не скаже, що це людина винна. Ну і друга річ, я бачу, що можна, чим можемо ми послужити, хоча вже наші капелани неодноразово брали участь в семінарах, тренінгах і по ВІЛ-інфекції, по туберкульозу. Я думаю, що організовувати частіше такі семінари, тренінги, де би наші капелани могли би достатньо мати кваліфікаційний рівень для того, щоб так само активно долучитися до тої мультидисциплінарної команди, яка могла би вирішувати такі явища. Ну і третій підхід – це є сам супровід хворого, бо, знаєте, з однієї сторони ми робимо профілактику, а з другої сторони ми розуміємо, що є хворі. Це дуже важливо, щоб хворий почувався, що його не кинули, не залишили, що тільки медики огортають його своєю опікою, і це велика вдячність сьогодні всім медичним працівникам, а так само, що священик стоїть поруч.
В Україні щогодини реєструють 4 нових випадки захворювання на туберкульоз. Один випадок смертельний. Щороку виявляють 25-30 тисяч хворих, понад 5 тисяч з них помирають. Гасло Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом – «Ліквідуємо туберкульоз в усьому світі». З 1992 року в Україні оголошено епідемію туберкульозу. Поки що вона не ліквідована.